Отже, що зараз маємо у сухому підсумку, окрім того, що ми входимо у відносно довгий етап переговорів без будь-якого перемир'я, яких гарантій безпеки Україна очікує від Сполучених Штатів і Європи, і які гарантії нам готові дати вони? Ну зараз це бачення спільно доопрацьовується і вже найближчими днями буде оформлено офіційним документом. То якими будуть зобов'язання держав, які добровільно увійшли до так званої коаліції рішучих, і що із свого боку пропонують у рамках гарантій безпеки Сполучені Штати? Ну і ми ж розуміємо, що головною темою переговорів Зеленського із Путіним стануть території, Тож якими аргументами відстоюватиме їх Україна? Найвірогіднішу прогнозу розвитку подій на найближчий час Олена Чернякова зараз робить. Ію переконати Трампа і відстояти позиції України до Вашингтона відправилися важковаговики Європи. Одразу дев'ять лідерів за одним столом. Такого ще не бачив Білий Дім. Підкреслює сам Трамп. Важливі дискусії. Ми працюємо над тим, щоб покласти край вбивствами, зупинити війну в Україні. Ми всі працюємо над досягненням однієї мети. Мир це спільна мета та, та не шляхом капітуляції чи примушення України до здачі території. Переконати у цьому Дональда Трампа приїхали європейці попри власні відпустки та плани за тим же великим столом. Вони повторювали свої сталі позиції і не забували дякувати президенту. США за зусиллям. Ця зустріч може стати історичним кроком для безпеки в Україні та Європі. Ми можемо досягти реального прогресу на шляху до справедливого і тривалого результату. Конкретнішим у своїх вступних промовах були президент Франції та канцлер Німеччини, наполягали на припиненні вогню як перший крок до встановлення миру і подальших дипломатичних заходів. Зупинити вбивства першочергово. На цьому наполягав і сам американський лідер, допоки не зустрівся з Путіним. Тепер каже такого не було. Це після Аляски він поміняв свої погляди, закликавши Київ відмовитись від Донбасу і негайно зустрітися з Путіним. Чим збентежив і Київ? Києві, Брюссель і Лондон своїм візитом до Білого Дому, європейському десанту дещо все ж вдалося змінити акценти на користь України, вважає експерт. Головний результат цієї зустрічі цього саміту полягає в тому, що в відповідному дискурсі в порядку денному замість обговорюваного з легкої руки росіян питання території протягом останніх тижнів на перший план вийшло питання. Гарантії безпеки для України після завершення війни, Володимир Зеленський мав окремий раунд перемовини з Дональдом Трампом. Найуспішніший за увесь час, як сам потім відзначив, уперше він аргументовано зміг пояснити, чому російська армія не найсильніша, де проходить лінія фронту, і які справжні здобутки у росіян. Відтак повертаючись до Києва, президент має щонайменше три головні новини. Перше ухвалене політичне рішення, що Україна отримає гарантії безпеки, участь у яких братимуть США. Це є ключове як старт до завершення війни, каже президент. Та над форматом гарантії усе ще триває робота на рівні безпекових радників. Все це буде на папері яким чином формалізовано на найближчий тиждень 10 днів, як я вам і сказав, гарантії складатимуться з кількох компонентів. Перше і основне це сильна армія України з сучасним озброєнням. Києву ще доведеться знайти фінансування на це. Зараз кількість сил оборони сягає мільйона. Після війни війська мають стати контрактними та професійними. А от якими за чисельністю ще доведеться вирішити, вона не буде зменшуватись різко після завершення цієї війни. Це буде дуже плановий. Дуже прорахований процес, і він буде не швидким, він буде плавним. Третє, чи буде це мільйон, чи буде це 800 тисяч, чи буде це якась інша сума. Ми зараз обраховуємо і дійсно радимося з партнерами, який контингент українських збройних сил має залишитись для того, щоб надійно захистити східний фланг Європи східний фланг НАТО. Друга складова гарантія це сучасне озброєння власного виробництва і те, що є лише в американців. Україна хоче купити озброєння в США і пропонує угоду на 90. 100 мільярдів доларів третя частина це наше виробництво дронів, і у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати. Українські дрони і четверте присутня західних військ в Україні. Їх участь у разі потенційного нападу. Тут, поки звучить найменше деталей, Дональд Трамп не дав твердої відповіді, чи будуть у них фізично брати участь американські солдати. Цей сценарій експерт називає малоймовірним з огляду на небажання США утрачати власні ресурси поза межами Америки. Натомість Вашингтон може зайнятися координацією цього процесу. Припустімо, декілька держав європейського союзу дійсно розмістили на території України якийсь свій контингент вже після перемир'я або мирної угоди. А американці готові, наприклад, надавати розвідданні, американці готові забезпечувати їх тренування. Можливо, американці готові забезпечувати авіаційне прикриття цього угруповання. Другим важливим результатом зустрічі стала обіцянка президента США сприяти поверненню наших дітей цивільних військових. We'll be right <laughs> back. І третє Україна, Шата Європи зголосилися, що в найближчі тижні має відбутися саміт на рівні трьох. Зеленський Трамп Путін без жодних передумов. І про це американський лідер вже, начебто, говорив із диктатором, скоординувавши цей дзвінок із європейцями, які чекали на його завершення у Білому домі. Макрон, мерці Трамп кажуть, така зустріч може відбутися найближчими тижнями. Локацію шукають у Європі. Росія хотіла Будапешт, Київ більше виступає за Ватикан. Але досі є великі сумніви. Що Путін таки приїде, чи наважиться російський президент взяти участь в такому саміті? Ми не знаємо, тому потрібні переконання. Ще минулого тижня російський керманич допускав зустрічі з Зеленським лише за викорінення першопричин, тобто нашої капітуляції, цього не буде, тому й у Кремлі обережно почали здавати назад. Помічник президента Росії Ушаков де-факто цю ідею спростував, заявивши про те, що вони поки що готові лише підвищувати рівень. Переговорних делегацій, але не до найвищого рівня, тобто, умовно кажучи, щоб замість мідського на якісь там переговори приїхав хтось інший, от тому поки що тут абсолютно нічого не зрозуміло. Але можна припустити, що все ж таки це питання обговорюється достатньо серйозно. Невідомо чи чинитимуть тиск на Росію, якщо та відмовиться говорити за столом, а саме там лідери мають обговорювати найскладніші питання, де позиції сторін надто далекі від прийнятних компромісів. Тож і проведення саміту у трьох лишається бажаною, але не гарантованою ціллю на найближче майбутнє. А зараз дипломати повернуться до напрацювання пункту першого гарантії для Києва. Іва, Олена Чернякова, Ми Україна, марафон. Єдині новини.